Друзі, вітаю. Моє ім'я Дмитро Херлов. Далі на вас чекає інтерв'ю з експертом. Говоримо про перспективи розвитку війни, можливі сценарії та плани наших партнерів щодо подальшої підтримки України. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа» на зв'язку зі студією ДніпроTV. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дуже дякуємо, що вкотре погодились поспілкуватися. Пане Дмитре, міжнародна преса просто розривається своїми інсайдами щодо можливих переговорів з окупантами. Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, Ройтерс пише про те, що вони поспілкувалися з невідомим анонімним високопоставленим українським чиновником. Тут ще й народна депутатка України. Напередодні Вікторія Гриб каже про те, що вибори, в принципі, можуть відбутися в двадцять п'ятому році, якщо, наприклад, вдасться організувати паузу вже у лютому. Що, на ваш погляд, відбувається? Чи чекати нам дійсно вхід у переговори з агресором?
Ну, по-перше, запитання до народної депутатки, що значить організувати паузу. Хотілося б більш детально почути її думки з цього приводу.
Ну, от вона каже, що якщо якимось чином вдасться зупинити активні бойові дії, то можна буде відраховувати півроку е, у цього оголошення про вибори, щоб їх провести вже там за півроку.
Тобто, пане Дмитро, поставити на паузу можна у лише в двох сценаріях. Це або відповідна капітуляція, або відповідна перемога України. Тому
Ось про це я і кажу, пане Дмитре, тому що дуже багато новин навколо, розумієте, і бомбардування міжнародної преси ось цим нагнітанням переговорів. Тут ще й наші народні депутати також, знаєте, підкидають, як то кажуть,
абсолютно
ці новини.
Але давайте, власне, по ситуації в міжнародній пресі ми не будемо довіряти, а будемо аналізувати разом з вами повідомлення, власне, представників команди Трампа і безпосередньо заяви самого Трампа. Я все-таки аналітик, я не експерт. Заява Трампа. Ви знаєте, всі цитують про те, що команда Трампа запропонувала створення демаркаційної лінії протяжністю тисяча триста кілометрів. Але ніхто ж не чомусь коментує, чому саме така протяжність. А я пояснюю, в чому, власне, і секрет цієї пропозиції або неприємної несподіванки для Російської Федерації. Протяжність російсько-українського фронту приблизно дев'ятсот кілометрів, протяжність українського кордону між Сумською і Харківськими областями триста, і, відповідно, це тисяча двісті. І, відповідно, виникає питання, звідки ще сто кілометрів взялося? А сто кілометрів – це територія Російської Федерації, Курська область, які знаходяться під контролем Збройних сил України. Тому, коли наразі кидають каміння в команду Трампа і розповідають про те, що вони ледь не змушують Україну капітулювати, для Російської Федерації подібні пропозиції Трампа виглядає ще більш самогубною ситуацією, бо мовиться про те, що Російській Федерації прийдеться визнати сам факт присутності Сил оборони України безпосередньо на російській території. Тому не випадково і така активізація бойових дій в Курській області. Це я з приводу міжнародних заяв. Тобто, ще раз підкреслю, давайте аналізувати перше джерело, а не е, відповідне трактування у західній ЗМІ. Тобто пропозиція Трампа виглядає досить несподівано, в першу чергу, для самої Російської Федерації. Друге, всі цитують Трампа, розповідаючи, е, даючи тільки першу частину його відповідно пропозиції, які стосуються України, з приводу того, що відповідно буде військово-політичний тиск на Україну з метою запропонувати так звані мирні перемовини з Росією. Але чому забувають другу частину цього висловлювання Трампа, де мовиться про те, що якщо у разі, якщо Російська Федерація не погодиться на перемовини, то Сполучені Штати нададуть Україні таку кількість зброї, що відповідно будуть створені передумови для початку мирного процесу. Тому е, тут знов-таки або відверті спекуляції е, вже українських ЗМІ, які займали відверто антитрампівську позицію, е, або це нерозуміння ситуації взагалі. Тобто говорити про те, що Трамп великий е, друг Російської Федерації, це, перепрошую, є такий професійний термін «натягувати сову на глобус». Це не відповідає дійсності. Причому давайте подивимося, власне, на ті кандидатури, які запропоновані, запропоновані відповідно адміністрації е, новообраного президента. Це яструби війни. І головне, заява Трампа: «Я закінчу всі війни». Тобто мовиться не тільки про війну в Україні. Тепер поясню, про що йде мова. Військова доктрина Сполучених Штатів передбачає участь Збройних сил цієї країни, ну, відповідно, військово-промислового комплексу в одному конфлікті високої інтенсивності, себто війна, і одному конфлікті малої інтенсивності, локальна війна. Натомість те, що наразі створює Російська Федерація, це зона напруги у сіми, як мінімум, регіонах. Давайте з вами подивимося на мапу світу, де відбувається відповідне е, загострення ситуації. Війна в Україні. Континності. Перше. Сусідні території, Білорусь – це можливість реалізації Сувалського коридору, себто безпосереднього вторгнення на територію Польщі з території е, Білорусі. І, відповідно, під ударом Балтійські країни. Зауважте, всі е, країни НАТО. Тобто друга зона напруги. Е, Корейський півострів, де Путін руками ка ен де ер намагається різко загострити ситуацію.
Південна Корея є стратегічним партнером Сполучених Штатів поза блоком НАТО. Тому, відповідно, зусилля Сполучених Штатів будуть направлені на можливі процеси нейтралізації негативних сценаріїв для і Сеула, і, відповідно, Сполучених Штатів. Третя зона напруги. Четверте – Тайвань, де Росія руками ка ен ер вже намагається знов-таки загострити ситуацію. Давайте згадаємо останні візити міністра оборони Російської Федерації в ка ен ер і, відповідно, проведення військово-морських навчань в безпосередній близькості від територіальних вод Тайваня. Тайвань так само, як і Сеул, стратегічний партнер Сполучених Штатів поза блоком НАТО. Чотири зони напруги. П'ята – Червоне море, де Російська Федерація руками хуситів фактично блокує вільне судноплавство в одному з стратегічних районів земної кулі. Не випадково, власне, Російська Федерація заявила про можливість передачі хуситам протикорабельних ракет. Ну і, відповідно, війна на Близькому Сході. Це війна між Хамасом і Хезболою, які підтримує Російська Федерація, і Ізраїлем. Ізраїль так само стратегічний партнер Сполучених Штатів. Ну і нарешті закінчення – це Венесуела, це прикордонні конфлікти проросійського Мадуру з метою створення знов зони напруги. Сім зон напруг. Сполучені Штати можуть одночасно реагувати максимум на дві ситуації. Тобто йдеться про те, що Сполучені Штати прекрасно розуміють, що треба ламати російський сценарій. Причому мовиться не тільки про війну в Україні, але й відповідно взагалом на світовій арені. Тому і лунають такі жорсткі пропозиції. Ще раз підкреслюю, це не стосується виключно України. Мовиться про те, що новопризначений міністр, ще не призначений, але проанонсований міністр оборони Сполучених Штатів, відповідно держсекретар, це так звані яструби війни, які займають досить жорстку і безкомпромісну позицію щодо і Російської Федерації, і ка ен ер, і, відповідно, Ірану. Тому, ну, всі ці розмови, я ще раз підкреслю, це елемент, скажімо так, прогрівання публіки. Тобто, скорше за все, йдеться про те, що політичні еліти України почали готуватися до виборчих процесів. Але, як завжди, в цьому винні всі, хто завгодні, завгодно Сполучені Штати, країни ЄС, але не тільки, відповідно, військово-політичне, бо військове не чіпаємо, до військових у нас жодних претензій, але не політичне керівництво нашої країни.
Пане Дмитре, ви згадали, окрім інших, також і Піта Гегсета, ось цю людину, яку Трамп пропонує на посаду глави Пентагону, міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Однак у двадцять другому році, ось тут є його цитата щодо України, він назвав війну в Україні меншою проблемою, ніж те, що відбувається на вулицях американських міст. І ті люди, які вчора у ось цій новинній стрічці з'являлись як кандидати у майбутню адміністрацію Трампа, багато з них, вони досить жорстко говорили під час передвиборчої кампанії Трампа про ситуацію в Україні. Декого з них взагалі називають таких, знаєте, як проросійських кандидатів Трампа, умовних. Тому як це може вплинути на подальшу ситуацію? Тому що все, що ми зараз говоримо про дії Трампа, це лише наші, як то кажуть, бажання, однак як буде насправді і яким чином саме ці люди будуть впливати на політику майбутнього президента?
Перше, давайте пояснимо телеглядачам. Трамп не проросійський, не проукраїнський, він проамериканський. Завдання адміністрації Трампа – це повернути відповідно Сполучені Штати до рівня глобального контролю над ситуацією в світі. Те, що відбувалося наразі, це спроба Російської Федерації, причому давайте говорити далі, щодо розбудови так званого багатополярного світу. Це не входить в плани американської е, адміністрації. Саме мовиться про адміністрацію Трампа. Давайте будемо реалістами. Ніхто не лягає і не стає з думками в Білому домі про те, що там відбувається в Україні. Порятунок потопаючого – це виключно прерогатива самого потопаючого. Якщо ми і в подальшому розраховували воювати виключно за рахунок Сполучених Штатів, то ми мали би задати собі питання, чому на десятому році російсько-української війни вітчизняне В П К задовільняє потреби Сил оборони України лише на двадцять відсотків. двадцять відсотків! Яким чином ми збираємося далі продовжувати війну з Росією? За рахунок західних партнерів, їх ресурси теж не безмежні. Я навів приклад сіми можливих і реальних локальних конфліктів на світовій шахівниці, де мають бути задіяні відповідно матеріально-технічні ресурси і безпосередньо можливі військові контингенти Сполучених Штатів. Тайвань, Сеул і Ізраїль – стратегічні партнери Сполучених Штатів поза блоком НАТО. Тому, відповідно, пріоритет буде відданий стратегічним партнерам. України, на жаль, цього статусу немає. Питання до української дипломатії. Чому на десятому році війни ми не стратегічні партнери Сполучених Штатів поза блоком НАТО?
З себе треба починати, розумієте? А коли Сполучені Штати прекрасно розуміють, що гроші, перше, до речі, питання, яке постане перед українською стороною і на, відповідно, команді Трампа, і я перепрошую, хотів сказати Капітолій, чи не в Капітолії, команді Трампа перше, що озвучують, аудит фінансової військової допомоги з боку Сполучених Штатів. Колеги, як ви поясните, і, шановні телеглядачі, ситуацію? Я вам процитую досить цікаву ситуацію, пролюструю. Влада окупованої, окупованої Гродівки Донецької області закупила на понад шість мільйонів гривень фортифікаційних споруд. Цікаво, перше питання. Чому з держбюджету виділяються кошти для неіснуючих військово-цивільних адміністрацій Луганських і Донецьких областей? Бюджет окупованої Луганської області понад один мільярд гривень. Нам нема куди гроші діти. Який колючий дрот і де буде встановлювати військово-цивільна адміністрація окупованої Гродівки? шість мільйонів гривень. Військово-цивільна адміністрація Мирнограда закупає зубів дракону на тридцять три мільйона гривень з терміном виконання грудень місяць. Кілометр до Мирнограда. До речі, я дякую телеканалу Дніпро. В попередніх передачах ми піднімали питання щодо подальшої долі Курахівської ТЕС, а саме можливості того, що вона в робочому стані відійде країні окупанта. Як це було, на жаль, до цього часу, коли ми передавали фактично в робочому стані Щастінську ТЕЦ. ТЕЦ розташовані на території Донецької області. Промисловий потенціал е, е, промислового трикутника Луганської області – це Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Коли Лисичанськ був без боїв відданий російськими окупантами, на території Лисичанська знаходиться найбільший нафтопереробний завод Європі, який, до речі, належить російським власникам. Так от, після того, як ситуація набула розголосу, обладнання Курахівської ТЕЦ було демонтовано. Тобто сотні мільйонів гривень будуть зекономлені українським платникам податків, якщо дійсно це обладнання буде використано в моменті проведення ремонтних робіт на пошкоджених ТЕЦ. Якщо його не закуплять на кошти держбюджету під виглядом нового обладнання. Але менше з тим, ми поламали саму схему. Коли українська промисловість віддавалася фактично в робочому стані Окупантам. І потім ці промислові підприємства вже працюють на економіку країни-окупанта. Хто пояснить американським платникам податків, чому шахти з коксівним вугіллям Покровського, відповідно, району, це мовиться про е, <clears throat> Новогродівку, захоплені три шахти, е, залишили окупантам в робочому стані, не вимкнувши навіть водовідлив. Це винуваті американські платники податків чи, може, адміністрація Трампа? Я відповів на ваше питання?
Пане Дмитре, я підтримую вас усім серцем, щиро вам кажу, про те, що ви кажете, і ви кажете надзвичайно важливі речі. Просто ми розуміємо, що відбувається, що відбувається жах просто, і під час війни також, і корупційний жах, який продовжується. Питання ж основне в тому, що, що робити звичайним людям, цивільним. Тому що що відбувається зараз, незрозуміло. Що зробить Трамп, незрозуміло. Чи будуть мирні переговори, незрозуміло. Народна депутатка каже, що якщо е, нам якимось чином вдасться зупинити війну у лютому, вона каже, то вже можна проводити е, дуже скоро е, вибори. Все це наштовхує на, на ось ці думки про те, що, знаєте, все вирішено. І е, ще плюс ось ці всі публікації е, дуже авторитетних міжнародних ЗМІ. Про те, що будуть переговори, тому що Трамп сказав, що буде завершувати цю війну. Яким чином ця війна буде завершена е, так швидко, незрозуміло, тому що, ну, незрозуміло без, без територіальних поступок України. А це не влаштовує нашу країну і е, ані, ані тих воїнів, які е, боролися і льють, і гинуть за е, батьківщину, ані людей, які перебувають під постійними ракетними обстрілами. Тому ми питаємося з'ясувати, як, яким чином буде е, рухатися цей сценарій. Чи вирішила українська влада разом е, принципово йти на переговори з окупантами? Чи ми чекаємо допомоги Трампа, грошей, зброї? А під час передвиборчої кампанії команда, яка перемогла, казала, що ми будемо скорочувати допомогу, нехай цим займається Європа, і взагалі все не так очевидно.
Колеги, я ще раз підкреслюю, на жаль, це внутрішнє питання. Давайте говорити про безпековий характер питань. Чому нам відмовляють у членстві в НАТО, навіть запрошені? Відповідь міністра оборони Нідерландів. Тотальний характер корупції. Поборіть спочатку корупцію, потім будемо розмовляти про питання безпеки. В плані Трампа, те, що озвучується західними ЗМІ, відповідно, що членство в НАТО – це довга історична перспектива на двадцять років, правильно? Я відповів, чому не дають гарантії безпеки. Тому що її пов'язують, відповідно, з питаннями внутрішньої політики, тотальним характером корумпованості держави. Яким чином Трамп припинить війну? Вольовим. Мовиться і про тиск не тільки на Україну, але й, відповідно, в першу чергу, Російську Федерацію.
Досить показово, що не вступивши ще на посаду президента, проводяться досить жорсткі кроки, а саме обмеження постачання мікроелектроніки з Тайваня, відповідно К Н Р, з подальшим транспортуванням схемами перерваного транзиту Російської Федерації. Тобто росіяни можуть забути відповідно про високоточні засоби ураження, Б П Л А тощо. Чотири роки адміністрація Байдена не спромоглася це зробити. Наразі це зробили, ще не вступивши в посаду. Плюс всі забувають про те, що на тлі, відповідно, повідомлень про можливі мирні перемовини відбувся успішний запуск міжконтинентальної балістичної ракети Сполучених Штатів, яка подолала відстань шість тисяч двісті, прямий натяк Російській Федерації. І, відповідно, Російська Федерація зрозуміла, коли в небо піднялися стратегічні бомбардувальники Міг тридцять один і імітували ракетний пуск. Стосовно України, буде тиск на Україну. І давайте називати речі своїми іменами, тиск буде полягати в можливих територіальних <clears throat> поступках з боку нашої держави. Це, відповідно, окуповані території Луганських і Донецьких областей. Тому не варто, скажімо, створювати секрет Полішинеля з тієї е, можливої комбінації, яка вже чітко вимальовується. І те, що наразі відбувається в українському інформаційному просторі, це починається кампанія. Головне, ми зберігли державність. Головне. Але, я ще раз підкреслюю, передумови оцих цих негативних сценаріїв – це виключно внутрішні сценарії всередині самої країни. Тотальний характер корупції.
Погоджуюсь з вами, пане Дмитре. Щодо створення брудної ядерної бомби. Ось ця новина, коли сказали, що українці, вони здатні за кілька місяців створити брудну ядерну бомбу. Потім на офіційному рівні, звісно, ми це все спростовуємо, однак це знову ж таки з'являється в інформаційному просторі. Що це, на вашу думку? Що це? Залякування України світу, аби дали зброю? Чи навпаки, це наші вороги роблять так, аби ми скоріше разом відчули тиск від західних партнерів, аби йти на переговори?
Це відповідно і те, що ви говорили, і, ти, і елемент військово-політичного тиску з боку України, якщо відповідно не буде розглянуто питання подальшої військово-технічної співпраці, то єдиним гарантом збереження територіальної цілісності нашої держави може бути питання повернення ядерного статусу нашій країні. Але ці речі варто не говорити, а варто робити. Про ядерний статус держави Ізраїль всі знають, але держава Ізраїль не підтверджує офіційно наявність ядерної зброї. Натомість постійно дає зрозуміти, що можливі варіанти захисту національного суверенітету і територіальної цілісності – це в тому числі і можливість застосування ядерного потенціалу.
Наскільки можливо відновлення ядерного потенціалу? Так, можливо. Варто говорити про те, що в Україні є все необхідні для цього компоненти. Є, відповідно, з поклади урану, є підприємства з переробки урану, є всі технології, це і завод з виробництва важкої води, і, відповідно, сам навіть комплекс ракетобудування. Хотів би нагадати, що з двадцяти ракетних комплексів, з двадцяти ракетних, власне, комплексів, які виробили за часів Радянського Союзу, тринадцять це, відповідно, виробляли на Дніпровських якраз ка бе «Южмаш» і «Южне». Тому е, більш ніж реалістичний подібний характер сценарію. Є так званий плутонієвий шлях, який дозволяє буквально за півроку е, стати власниками ну, до сотні ядерних боєзарядів до п'ятнадцяти кілограм кожне. Це цілком реалістично, але все буде залежати від політичної волі українського керівництва або її відсутності.
Пане Дмитре, у Польщі відкрили постійну базу Збройних сил Сполучених Штатів з ракетними установками, країна НАТО, ще й американські військові на території цієї країни. Зрозуміло, що це серйозна гарантія безпеки для Польщі. Однак, якщо у нас виникають такі серйозні проблеми зі вступом в НАТО, просто запрошеним навіть на цей вступ, і ми розуміємо, що питання НАТО для американців – це просто основне було питання ось збереження, питання НАТО, участь членства України в НАТО, питання, яке не підіймалося взагалі дуже довго, тому що намагалися вони втримати баланс з росіянами, тому що для Путіна НАТО і Україна – це страшні речі. Якщо з НАТО в нас такі проблеми, на вашу думку, які можуть бути гарантії безпеки, які можуть влаштувати Україну, аби бути впевненими, що росіяни ці гарантії не перейдуть?
Наприклад, передача українській стороні засобів ураження, мовиться про відповідно ракети «Томагавк», дальність ураження тисяча п'ятсот кілометрів. Тоді під відповідно можливим ракетним ударом з території України опиняється фактично вся європейська, та й не тільки європейська територія Російської Федерації. Тобто створення механізмів, які унеможливлюють повторення сценарію лютого двадцять другого року. Але варто говорити про те, що знов-таки тут великі питання, чому досі не запрацювала українська оборонка в моменті виробництва власних оперативно-тактичних комплексів «Грім», більш відомих як е, «Сапсан». Е, дальність ураження О Т Р К п'ятсот кілометрів. Вперше вони були продемонстровані широкому загалу ще в дві тисячі шістнадцятому році. Наразі виділяються рекордні кошти з українського бюджету на український сектор оборони. Натомість ракетна програма України ані пара з вуст. Нам розповідають про перший успішний пуск української балістичної ракети.
Але чому досі за фактично вісім років оперативно-тактичні комплекси українського виробництва не в масовому виробництві і не на озброєнні Збройних сил України? Це перша гарантія недоторканності наших кордонів і державного суверенітету. Знов повертаюся, всі проблеми виключно всередині самої України. Ми мали би самі своїми руками створити гарантії безпеки. Натомість те, що відбувається, абсолютно незрозуміла логіка дій е, центральних органів влади. А разом з тим, які можуть бути гарантії? Ще раз підкреслю, в першу чергу військові. Просто політичні гарантії, навіть якщо вони будуть підписані всіма сторонами Російської Федерації, Сполученими Штатами та іншими зацікавленими особами, як практика свідчить, Російська Федерація ніколи не дотримується взятих на себе зобов'язань. Відповідно, якщо мовиться про створення демаркаційної лінії протяжністю тисяча триста кілометрів, то е, пропозиції Трампа – це е, безпосередня участь військовослужбовців НАТО в моменті е, охорони е, цієї демаркаційної лінії. Оце би було би реальним гарантом безпеки України і унеможливлення, ще раз повторюю, подальших агресивних дій з боку Російської Федерації. Натомість цей сценарій фактично глухий кут, бо Російська Федерація ніколи не погодиться на розміщення відповідно контингенту НАТО безпосередньо на території України. Нагадаю, так зване СВО однією ціллю було не допустити розширення відповідно кордонів НАТО за рахунок території України. Натомість те, що пропонується, це безпосереднє розміщення військового контингенту вояків НАТО на території нашої країни. Але менше з тим, ще раз підкреслю, єдиною запорукою подальших успішних дій українського уряду – це, відповідно, в першу чергу військові гарантії. А це засоби ураження і, відповідно, розширений характер військово-технічної співпраці з нашими стратегічними партнерами. В першу чергу мовиться про європейських. Не випадково Велика Британія наразі будує фактично новий військово-політичний блок, чи то вісь Лондон, Київ, Анкара. Завдання, власне, Лондона знизити до історичного мінімуму присутність Російської Федерації в Чорноморському басейні і, відповідно, безпосередньо і е, Закавказзя. Ну, Закавказзя нас не цікавить, нас цікавить, відповідна територія України. Тому, в першу чергу, завдання української сторони – це по максимуму налагодження зв'язків з європейськими партнерами. Аналогічна ситуація, власне, із урядами Франції і Німеччини, які займають чітку послідовну проукраїнську позицію, тобто формування українського лобі безпосередньо з європейських країн.
Що ж, пане Дмитре, дуже дякую за цю бесіду. Успіхів, перемоги, мирного неба вам. Дуже дякую. Друзі, Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був сьогодні з нами. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтеся з нами, все буде Україна.